У тебе може бути відчуття, що це вже було і повторюється знов. По відчуттям це самокритика, прокрастинація, бажання драматизувати і вірити в свої страхи. Саме страх не дозволяє тобі по-справжньому бути собою. Порада така: у поточному періоді намагайся уникати драм усіма доступними тобі способами. В даний час ти і так емоційно перевантажена, тому зараз тобі краще триматися осторонь чужих проблем. Твоя мантра на сьогодні: «Моя хата з краю, нічого не знаю». Незабаром буря заспокоїться, а твоя хата не постраждає, ти зможеш рухатись далі. І ще для тебе посилання: не бійся поринути в гущу подій. Зараз твоє місце у епіцентрі бурі, так що не пропустіть цей безцінний момент. Коли атмосфера хаосу змушує тебе вирушити у новий шлях, у цьому є певна цінність. Вітер змін залишає далеко позаду все те, чого ти більше не потребуєш. Починається процес народження твого нового «я».